Друзі, Європейський Союз може вдвічі збільшити військову допомогу Україні. В ЄС пропонують закуповувати зброю безпосередньо в українських виробників. Це значно дешевше за аналогічне озброєння з Євросоюзу чи, наприклад, з США. Таким чином, мовляв, вдасться подвоїти кількість зброї без збільшення витрат. Тож сьогодні давайте будемо знайомитись з частиною, скажімо так, українського оборонно-промислового комплексу. Саме сьогодні з нами в студії Владислав Кульов, співзасновник компанії з виробництва роботизованих систем, і Сергій, інженер. Панове, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Розкажіть, будь ласка, про себе і будемо знайомитись з тим, що ви нам принесли.
Коли всі хотіли чимось бути дотичним, допомагати та опановувати якісь нові технології, то ми разом із Сергієм зустрілися і почали щось робити. А це щось переросло загалом в вже компанію, яка займається серійним виробництвом деяких дронів.
Угу.
В принципі, ми спеціалізуємося на тому, що літає. Ось. І зараз ми маємо декілька вже серійних моделей різної величини. І це не те, на чому ми зупиняємося, ми продовжуємо працювати далі. І чому кажу серійним, тому що з самого початку пройшла така дуже потужна еволюція всього того, що виробляється. Кожен вибрав свій напрямок, і в цьому напрямку почали виробляти серійні, якісні моделі, які вже проходять далі всі перевірки, проходять далі всі сертифікації і використовуються безпосередньо на фронті.
Це було в мене хобі. Почалась війна, і це хобі умовно переросло. Ну, я не думав, що так може бути взагалі, але ні для кого не секрет, що війна на сьогодні настільки змінилася, що ледве встигаємо, тобто починалась зі звичайних коптерів. Наразі тут наші вироби – це, в принципі, ну, хто в курсі, це звичайні, умовно звичайні 10-дюймові коптери. Тут, саме тут вони зі скидами, тобто це бомбери, ці коптери можна використовувати не один раз. Вони обладнані різними системами зв'язку і відеозв'язку, і керування. Також тут ми бачимо, ну, не те щоб нове, але доволі сучасне, це оптоволоконне керування. Тобто це катушка з оптоволокном довжиною 15 кілометрів, це наземна станція. І наразі в цьому велика потреба у наших хлопців.
Зокрема, чим ось цей апарат відрізняється від ось того, що ближче до вас?
Це мультироторна система, це квадрокоптер.
Так.
Буває гексакоптер, октокоптер, тобто це все різновиди, в залежності скільки моторів, яка рама, яке навантаження.
Це квадрокоптер, 10 дюймів, мається на увазі, що в нього пропелер 10 дюймів, і так от їх розміри рахуються: 7, 8, 10, 13, 15. Чим більш, тим більше навантаження він може підіймати або на більш відстань відлітати. Тут сьогодні моделі, але вони зроблені таким чином, що дуже швидко адаптуються для різних завдань. Тобто на сьогодні війна, не можна використовувати один дрон. Кожен дрон, кожна одиниця, вона має бути адаптована під якусь задачу. Тобто, якщо от ці дві одиниці, вони на радіокеруванні, частоти можуть бути різними, але якщо дуже потужні реби і немає можливості пробитися на радіокеруванні, тоді використовується оптоволокно.
Угу.
Його перевага в тому, що реби йому не заважають, радіогоризонти йому не заважають, тобто його, в принципі, неможливо нічим задушити, заглушити.
Владе, розкажіть, будь ласка, тоді, що це за катушка, як її примусити літати, тобто куди вона кріпиться. Ну і я, безумовно, буду питати за перспективність такого напряму, я би сказав, як дрони на оптоволокні.
Да, добре. Це теж не панацея, це один із видів протидії ворожому ребу, тому що у кожного дрону є своя специфіка, своя специфіка керування, є своя специфіка застосування, так само, як і в коптері з керуванням оптоволокна. Тобто є деякі свої специфічні моменти. Ми зазвичай, ну так трошечки, якщо поглибитися, ми зазвичай проводимо інструктаж наших військових, як керувати, як застосовувати саме оптоволокно. Тому що якщо пілот звик працювати із іншим видом керування, то тут трошечки є своя особливість. Цей вид керування, він розматується, соответственно, змінюється постійно вага під час польоту. Це така трошки особливість
Тобто, якщо оцей коптер, він підіймає там 3 кілограми, це його робоча вага, це вже з батареєю, це от саме навантаження.
Угу.
Да? То якщо це оптоволокно, от, наприклад, ця катушка важить 1200 грам. Тобто від цих 3 кілограмів ми маємо відрахувати 1200 грам.
Угу.
Це останнє буде вже корисне навантаження. Також само оптоволокно, його там товщина 0,25 мм. Тобто це дуже тонке, крихке і воно на розрив міцне.
Ви можете зараз дістати, показати на камеру, що вона собою являє це?
Да, ми дістанемо і покажемо, як воно. Тільки тут треба розуміти, що оце ще не оптоволокно, це пігтейл.
Ага.
А ось саме оптоволокно, ось воно.
А.
Ось. От. Якщо я далі просто потягну, катушка розфіксується і воно вийде вже повністю в робочу.
Угу. Так. Так. Ага.
Да.
Зрозумів, так.
до робочого застосування. Да, воно дуже тендітне, тому
Да.
Угу.
тут є своя особливість щодо його керування. Звичайно, що треба завжди швидше, треба завжди вище, треба завжди маневреніше.
Є перспектива робити дрони, коптери на 100% українськими?
Так, звичайно, що є, і вже навіть зроблено одним із виробників повністю український дрон. З самого початку на сьогоднішній день ми дуже великими кроками прямуємо до того, щоб виробляти в Україні якомога більше компонентів для дронів, не тільки для коптерів, так і ж саме і для наземних, і для водних. Тобто дуже великі перспективи до того, що дрони можна буде збирати повністю із українських компонентів. Дуже важливо те, що кожен український виробник, який займається тим чи іншим елементом для дрона, будь то мотори, будь то пропелери, рами, ще щось, всі постійно еволюціонують і розвиваються. Наприклад, будь-який елемент, мотор, це дуже складний елемент. Для того, щоб його грамотно, якісно виробити, над цим має працювати велике конструкторське бюро. Наразі в Україні ці всі великі конструкторські бюро – це невеликі компанії, які стали цими конструкторськими бюро. І чому дуже великими кроками, дуже швидко і потужно, тому що це, що вчора було ще неможливим, там навіть для нас, для когось, да, із українських виробників, сьогодні вже це робиться. І постійно ми маємо змогу давати один одному зворотній зв'язок. І постійно ми, як R&D-центри один для одного, підказуємо, даємо звіти, постійні випробовування, застосування, знову зворотній зв'язок. Таким чином ми маємо змогу покращуватись. Коли ми звернулися до колег-фізиків, наших українців, які давно і працюють за кордоном, і в дуже великих відомих на весь світ університетах, коли ми почали їх питати про оптоволокно, коли ми починали там цим цікавитися, коли ми розуміли, що це треба буде на вчора, і це треба вже було на вчора.
Просто з огляду на ось цей дедлайн постійний в українських виробників, та, ну, при першому наближенні складається таке враження, що ви, ну, жодного разу не помиляєтесь. Ну, типу, знаєте, кожне рішення успішне, немає провалів. Це ж не так.
Не так.
Як вам вдається і помилок припускатись, і встигати ще й всіх випереджати?
Як то кажуть, без падінь немає взльотів. Ну,
Безумовно.
В нас немає просто шансів, да? Ми маємо це робити. Бувають, звісно, помилки, їх багато. І не тільки не, але ми просто дуже швидко ці помилки враховуємо і робимо інакше, по-перше. По-друге, в нас все ж таки була, ну, я, наприклад, в мене і там в деяких наших там колег вже була якась база. Без бази неможливо щось робити. І знову ж, як Влад казав, спілкування з підрозділами, з хлопцями, з виробниками. Ну, тобто спілкування, фідбеки, да, це все дуже допомагає. Це перше. А ще третє є, ми за ворогом також слідкуємо.
От, <laughs> не можна недооцінювати.
Ага.
Нам також попадають трофеї, ми їх також вивчаємо.
В них теж є думки.
Да. Так, звісно,
Чи є сенс інвестувати, вкладати час, думки і гроші в розвиток дронів на оптоволокні, або ці самі гроші інвестувати в захист каналів? Владе, давайте з вас почнемо.
Це комплекс. Це має працювати все в комплексі. Якщо ми не можемо казати, що треба в нас зараз якась узка спеціалізація інвестицій. Це має працювати все в комплексі. Типу, до нас потрапляє яке завдання. А помімо того, що ми це завдання розробляємо, це як дія, ми зразу міркуємо ще й стосовно протидії. Тобто не можна інвестувати, там, умовно кажучи, просто там в щось одне.
Угу.
Це має бути комплексний підхід, комплексна інвестиція. Тому є якісь вироби конкретні, ну, типу, не просто там оптика, а, наприклад, якесь завдання і рішення до цього завдання. Наприклад, там, типу, треба інвестувати там в те, що протидіє шахедам. Да, і це може бути дуже різне, це спектр. Треба інвестувати в те, що там протидіє там, розвідникам, да, там, дронам-розвідникам, протидіє там, малим групам, там, протидіє ще чомусь в напрямок. В цьому напрямку буде багато компонентів. І це вже як комплексне рішення, комплексний підхід.
Якщо все ж обрати одне, це допилювання технології дронів на оптоволокні чи допилювання захисту сигналу на звичайних дронів?
я дуже швидко відповім, не можна обрати. Ну, от, на жаль, війну не можна.
Не ж.
Поясню чому.
Ага.
Наприклад, от такий самий дрон, умовно такий самий дрон, але застосовується для повітряних цілей. Йому не потрібно тягати 2-3 кг. Йому потрібно швидко піднятися на шалену висоту, це приблизно там, може бути 3 кілометри висота, 4 кілометри висота.
Угу.
І при цьому не витратити всю батарею, ще там чергувати, і ще йому має вистачити заряду батареї швидко наздогнати ціль. Тобто це інший напрямок. І він працює, і вони є, і ми їх також виробляємо. Є якась наземна ціль. Її теж потрібно відпрацювати там, де умовно є якісь там будівлі, радіогоризонт, там реби, там тільки оптоволокно, умовно.
Угу.
Да? Є там ближче. Тобто, ні, це, ну, тут не можна щось одне, не можна.
Угу.
Тут багато всього потрібно і всього-всього, і багато-багато-багато.
Давайте будемо далі занурюватись в практичні питання. Друзі, я трохи забіжу наперед, скажу, що попереду у нас певна прем'єра.
Ми теж будемо бомбардувати просто тут на ваших очах. Але давайте про все по порядку. Друзі, розкажіть, будь ласка, що це за пульт, окуляри і ось ця чарівна скринька і монітор. Що ми маємо?
Ну, давайте так. Це, ну, як в народі кажуть, пульт, але, ну, скоріш, це апаратура керування. За допомогою цієї апаратури пілоти керують от такими і подібними дронами.
Угу.
Вона має в собі дуже багато налаштувань, вона також може працювати з різними дронами. Це все пілот налаштовує під себе взагалі, як йому зручно. Окуляри. Багато з пілотів використовують окуляри. І також ми бачимо монітор, тобто якщо... Да, будь ласка, да.
Можна?
Окуляри можуть працювати по радіоканалу, можуть працювати по відео через дріт, да, за відео, через відео.
Угу. Угу.
І також є монітор, вони можуть працювати в парі. Якщо пілот працює зі штурманом, от, то штурман дивиться в монітор, пілот в окулярах, йому нічого не заважає, не відволікає.
Угу.
Тобто, ну, просто керування такими дронами – це ну, доволі складна річ. Сьогодні вже я дуже радий, що у нас багато пілотів, багато навчились хлопців і дійсно класно пілотують.
Угу.
Тобто, якщо я там кажу, що я там 20 років там цим займаюся, але я іноді бачу, що роблять хлопці, <laughs> вони краще за мене літають.
Угу. От вам, наприклад, все рівно, який пульт взяти і почати керувати дроном.
В принципі, я можу любим пультом керувати, але деякі перемикачі
Угу.
зазвичай пілоти налаштовують під себе. Чому? Тому що коли пілот працює, він на пульт не дивиться.
Угу.
Він має точно, чітко враховувати свої рухи, щоб перемикати саме той перемикач, який потрібен зараз.
Угу.
Тут все взагалі вони налаштовують під себе як зручно. Оце керування, воно стандартне, ну, умовно стандартне.
Угу.
Там є 4 моди, але зазвичай літають там, ну, приблизно однаково. І керування, саме керування приблизно однаково. Режими можуть відрізнятись.
Угу.
Там пілоти налаштовують вже під себе, і, звісно, в кожного свій пульт, він до нього звик. І, ну, це як, <laughs> ну, я не знаю, з чим порівняти, ну, це як автомобіль. <laughs> Там.
Так, зрозумів. Панове, ви можете продемонструвати щось тут просто в студії?
Да, можемо підняти дрон.
Давайте це зробимо.
Давайте це зробимо.
Так.
Ось тут можна побачити картинку, вона вже є. Тобто дрони доволі потужні.
Угу.
І якщо комусь здається, що це так просто, ні, керувати дроном не просто.
Угу. Угу.
Ну, ми просто зараз потихеньку політаємо тут, без навантаження.
Дуже впевнено рухається. Скільки у вас практики, ви кажете?
Ну, більш 15 років. Ну, ще до того, як з'явилась FPV.
Угу.
Тобто,
Угу. Це якесь дронове жонглювання почалось.
Да.
Давайте спробуємо зробити бомбометання або скид.
З навантаженням. Давайте. Зараз ми його навантажимо 2 кілограмами. Саме тут 2 кілограми, можна вішати 3, але в нас тут місця нема. Відпускай. Все.
Угу. Ага. І в такому режимі скільки він може бути в повітрі?
До 15 кілометрів може пролітати.
Ага.
Ну, залежить від швидкості, від вітру, тобто багато складових.
Угу. А давайте будемо робити скид.
Ну, це тут не можна, ну давайте обережно. Зараз я просто понижче це зроблю, тому що він піде уверх.
Так, принаймні так, суто символічно. Ага, все, я зрозумів, чому ви сказали, тут не можна робити.
Да, він розвантажується, да.
Він одразу йде нагору.
Да.
Угу. Ви його дуже легко, дуже легко закріпили. Як це відбувається? Чи можна пояснити? Ну, якщо це не секрет.
Ні, не секрет. Є система скидання.
Угу.
Вона буває різна. От якщо бачите, тут є частина друкована, а тут є такий собі замок.
Ага, потримайте. Ага. Угу.
Коли ми натискаємо от цей тумблер, у нас відкривається замок.
Ага, все, я зрозумів.
Вставляється сюди, тут є отвір.
Угу.
Це витримує доволі багато. Тримаєш, да, Влад? Все, відпускай. І все, воно тримається.
Так. Ага.
Натискай, Влад. Оп. І все спрацювало.
Ага.
Тобто їх багато різновидів, ну, працює приблизно так.
Це дуже, дуже круто. За яких умов вдягаються окуляри? Ви зараз керували, як то кажуть, на око.
Да, я керував на око, тому що тут немає відстані, і в окулярах можна, але буде доволі важко, да, орієнтуватись.
Угу.
А окуляри одягаються тоді, коли пілот вже працює, йому потрібно подолати відстань, десь там пролітати, тобто це не в приміщенні. Та й взагалі такі коптери в приміщенні не підіймаються.
Угу.
Це було просто, от, щоб глядачі побачили, хто не бачив, як це працює, ну, приблизно насправді.
Угу. З цими останніми днями особливо гаряче, можливо, я би сказав так, росіяни обговорюють нашу платформу Brave One.
Так.
Для глядачів, про всяк випадок нагадаю, це такий великий ресурс, який об'єднує дуже, дуже багато чого. Я сподіваюся, ви нам зараз більш докладно розповісте. Вороги кажуть, це цікаво, це дійсно щось нове. І, як вони пишуть, з огляду на реалізацію цього проекту, Може йтись мова про початок революційної модернізації військової бюрократії, якщо в нас це вийде. Що таке кластер ось цей Brave One? Владе, давайте з вас.
Да. <clears throat> Кластер Brave One – це державний кластер, у який входять багато виробників дронів, ну, тобто безпілотних систем. Це дуже, дуже крута ініціатива, яка працює в Україні, об'єднує в собі дуже велику кількість українських виробників, які так чи інакше або виробляють безпосередньо дрони, виробляють дрони з різними технологіями керування, компонентів для дронів, і це дає можливість українським виробникам розвиватися, будучи внутрі кластеру, обмінюватися досвідом, обмінюватися якимись новими розробками, обмінюватися результатами бойового застосування в тому числі. Це достатньо велика кількість не тільки, тобто і дронів, що літають, і дронів, що їздять, і дронів, що плавають. І це ще величезна підтримка держави, всіх виробників. Там же внутрі є можливість отримувати в тому числі і гранти на розвиток, гранти на розробки. Ось це дуже велика кількість закритих зустрічей для виробників, де обговорюються різні, дуже різні питання. І це і є один із важливих елементів розвитку українських виробників, такого швидкого та потужного розвитку українських виробників. І цей маркетплейс, да, маркетплейс, державний маркетплейс Brave One, в якому можна подивитися виробників, але важливо те, що зареєструватися або отримати якусь додаткову інформацію можливо лише через авторизацію через Дію. Ось тому для всіх наших українців це можливо, для інших це неможливо. Ось, ну, я маю на увазі ознайомитися з виробниками. Там дуже багато є закритої інформації в тому числі. Ну,
Наскільки ось, ну, створення ось цього кластера прискорило, поглибило саме ваш розвиток, саме вашої організації?
це величезна підтримка. Це підтримка на розвиток нових моделей. Це можливості різного характеру, звичайно, для того, щоб робити те, що сьогодні безпосередньо треба на фронті.
Угу. Угу.
Не те, що ми там придумали, вигадали, от ми думаємо так, що це от важливо і зараз буде застосовуватися. Це отакі от систематичні, постійні речі, які знову ж таки ведуть нас до нашої перемоги над ворогом.
Які критерії для того, щоб почати цим займатися? Чи може це бути підробітком? Чи це абсолютно така там суцільна зайнятість, і ти живеш або цим, і нічим іншим?
Ну, скажімо так, насправді немає, знаєте, яка там, немає тут нічого прям такого дуже складного. Якщо є у людини бажання, все можна почитати, все є в доступі. І навіть був такий проєкт, там, якщо я не помиляюсь, він, може, існує, там «Народний дрон» або якось так, коли там, ну, спочатку, коли взагалі дуже важко з ними було, їх збирали, ну, майже на кухні.
Угу.
Їх збирали студенти, їх збирали дорослі, їх збирали всі, хто міг. Ну, але був і мінус цього, тому що дуже багато було дронів, ну, неякісних. Да? Не тому, що спеціально, а тому, що просто людина ще недосвідчена.
Не тієї.
То наразі я дуже радий цьому. Дрони все ж таки по більшості збираються компаніями, вже перевірені, є, мають досвід. Скажімо так, ну, в мене так, якщо не на фронті, то для фронту.
Угу.
От. Все потрібно, люди потрібні. Якщо людина там може робити щось там з електроникою, будь ласка. Якщо людина друкує на 3D-принтері або має якийсь досвід в цьому напрямку, будь ласка. Якщо людина, ну, головне бажання.
Угу.
А потрібно все. Ну, це як, умовно, як патрон. Ну, от на сьогодні це як патрон. А патронів на фронті багато не буває.
А вже ж.
Десь так.
Так.
Я хотів би додати, що дуже важливо, щоб люди долучалися або у військо, або в оборонно-промисловий комплекс. Тому ми працюємо завжди спільно, завжди в зв'язці.
Угу.
Це ще окремо, що хотів додати, щодо нашої роботи 24/7, це не преувеличення, тому що ми спілкуємося з великою кількістю, в тому числі і пілотів, і в тому числі на позиціях, консультуємо один одного. І це, ну, незважаючи на те, яка в нас посада, ми всі це робимо, всі абсолютно це робимо і вдень, і вночі, і в 3 ночі, і в 4 ранку, і в 12 дня, і під час вечері, і під час сніданку.
Так воно і є.
І за цього, звичайно, що, ну, можуть виникати якісь умовні складнощі в сім'ї, тому що ти не так багато цьому часу приділяєш, але все ж таки в нас такий час.
Ну, з розумінням же ставляться.
Так, так.
Але я хотів би сказати так, що потребуємо в людях, і якщо людина готова бути дотична і має на це величезне бажання, ну, треба викладатися в часі. Для того, щоб робити і робити багато, треба на сьогоднішній день і працювати багато. І це дуже потужний напрямок сьогодні Мілтеку, це як новий IT-напрямок в Україні, який потребує великої кількості людей різної кваліфікації, абсолютно.
Тож, друзі, пропоную долучатися, ну, або до лав Сил оборони, або до, зокрема, ось таких підприємств оборонно-промислового комплексу України. Друзі, дуже дякую за пояснення і демонстрації. Я нагадаю, що з нами сьогодні в студії були Владислав Кульов, співзасновник компанії з виробництва роботизованих систем, і Сергій, інженер. Друзі, дуже вам вдячний. Ну, і ще раз, шановні глядачі, ну, звісно, якщо ви бачите збори, особливо на дрони, пам'ятайте, сьогодні ця фраза вже звучала.
Дуже вам дякуємо.
Малих донатів не буває і забагато дронів не буває теж. Побачимось.